Соціально-освітня волонтерська академія – це багатомодульне навчання, яке триває впродовж року, і кожного місяця ми збираємо волонтерів і розглядаємо з ними, торкаємося якоїсь дуже цінної, важливої теми в їхній волонтерській діяльності. І, власне, сьогодні одна з таких моїх улюблених тем і, на мою думку, дуже важливих тем – це волонтер, якого люблять діти. Тобто, яким має бути цей волонтер? Бо дуже часто волонтери приходять до дітей в різних закладах навчальних, або в укриттях, або просто десь збирають їх на вулицях, не знаю, в певних громадах, організовують з ними якісь ігри, зустрічі, спілкуються. Або навіть працюючи з сім'ями, вони стикаються з тим, що є дитина, з якою треба поговорити, зрозуміти, почути її почуття, потреби. І, власне, сьогоднішня тема, вона така дуже світла, бо діти – це завжди про щось світле майбутнє, так, те, на що нам треба, в що нам треба найбільше вкладати наших ресурсів. І сьогодні ми говорили про те, що має знати волонтер.
Сьогодні на семінарі буду ділитися досвідом роботи з дітьми, деякі арт-терапевтичні техніки розповідати, а також, мабуть, основне таке послання – завжди робити все з любов'ю і тільки з таким підходити до дітей.
Сьогодні прийшла до волонтерів, щоб поділитися трошки досвідом праці з підлітками, бо я катехитом у Вінниці катехитичної групи підлітків. Трошки з ними працюю, тож хочу нагадати, які моменти можна зачепити, як працювати з підлітками, що можна їм розказати, як з ними будувати діалог, які ігри грати, щоб це дійсно був такий якісний час, який вони можуть провести разом, і де будуть відчувати довіру. І це, що не є складно, тому що, напевно, ми всі були підлітками, тяжко було переживати той період, і щоб його трошки спростити і бути дійсно присутнім завжди, ось це відчути і бути поряд, це є головна мета сьогоднішньої нашої зустрічі.
Модуль був насправді дуже чудовий, дуже багато інсайтів я отримав, ну, конкретно для себе. Найбільше запам'яталося насамперед практичні заняття, вправи, ігри, все, що було пов'язане з активністю, з рухами, тобто як працювати з дітьми, тобто які можна використовувати насамперед як в літніх таборах, анімації з дітьми.
Сьогоднішній день мені дуже сподобався. Сьогодні був надзвичайно цікавий модуль, який є актуальним для мене та моєї команди, волонтер, якого люблять діти. Ми працюємо з дітьми, у нас у Фастові є свій осередок. Сьогодні було дуже цікаво почути, які краще фрази використовувати з дітьми, що можна, що не можна робити. В мене це викликає чудові емоції, тому що я дуже люблю таку фізичну активність. Ми з дітьми часто робимо різноманітні руханки, ми граємось, тому що з дітьми краще працювати через гру, і це дуже класно працює.